Би почати я відео з того, що це очевидне моє повернення на YouTube. Вибачте за те, що була неактивна, на це були деякі причини та проблеми. Але хотіла всім подякувати за актив. Нас вже 400, навіть більше. Тому це велика заслуга для мене та й взагалі для вас. Відразу кажу, що в відео будуть спойлери. На той момент, коли я хотіла це зробити, це було більше актуально, ніж зараз. Але я б хотіла би трошки розповісти про це. Тому приємного перегляду. Почнемо ми з самих цікавих моментів цього фільму та взагалі сенсу, а в кінці скажу, чи треба його дивитись. Все-таки фільм був дуже очікуваний, як ви знаєте. На початку нам показують дівчат, які типу грають пупсами. В ті часи були тільки вони. Вони типу мали спонукати вас до материнства. Ви вже мали грати їми, щоб ви привчались стати мамою. Але в один момент з'являється щось нове, нова лялька, яка зовсім не схожа на тих пупсів, вони зовсім не діти. Це лялька, яку можна переодягати, це Барбі, дівчинка. Ви можете робити з нею все, що завгодно за межою вашої фантазії. На той час вона була особлива і мала ламати стереотипи, тому що вона єдина в ті часи ідеальна і неповторима Барбі лялька дівчини. Знаю, що це звучить як реклама, але це напряму дійсно так. Якщо ви знаєте щось про Барбі, то думаю, ви розумієте, про що я кажу. І в фільмі нам це показують. На одній з вечірок, коли вони всі зібрались, вона каже таке слово, як смерть. Після цього всі дивуються та дивляться на неї, тому що вони раніше ніколи про це не думали. Та взагалі думки про смерть у них не з'являлись ніколи. А ось тут таке особливе. Барбі вирішила сказати це як жарт, що типу до смерті любить танцювати, і все продовжилось далі. Тому що ніхто справді про це не думав і взагалі це якось дивно. Наступний день в її світі все не так чудово, як було раніше. Після того слова щось по-іншому. То вода холодна, то щось погане, то взагалі щось сталося. Вона йде на пляж, де всі відпочивають, але в один момент її стопи стають прямими. Звісно, знову здивувались і подумали, що вона зламалась, бо таке буває зазвичай. Вони взагалі такого ніколи не бачили і відправили її до чаклунки або просто до Барбі, якою гралася мала дитина, і вона завжди сидить на шпагаті, і взагалі її лице в фарбі. Вона прийшла до неї, а та в свою чергу сказала, що сама такого ніколи не бачила, і це вперше. І, можливо, це якось пов'язано з реальним світом. Тобто <clears throat> та дівчинка, яка має Барбі, засмучена через це, це сталося. І якщо вона це не виправить, не зробить її щасливою, то в її зовнішності будуть зміни, проблеми, як у реальності. Ну, типу, целюліт, ось це все. Вона має поїхати в реальний світ, але і в Кена з'являються свої проблеми, і він також хоче поїхати з нею, тому що він її, типу, любить. Тоді він вирішує, поки вона не бачить, сісти до неї в машину і потрапити з нею в реальний світ. Хоча з ним нічого не сталося.
Ну, то таке. Ну ось, можна вважати, що існують два різних світи. Один світ — це реальний, там, де більше важливіші чоловіки, якби вони працюють на суто чоловічих роботах. А світ там, де Барбі, він просто ідеальний, стереотипний та взагалі там все чудово. Ну і в нас з вами улюблений Кен набрався стереотипів, і він вважає, що він тут тепер самий головний, тому що він чоловік і взагалі такий весь крутий, що може навіть на роботу влаштуватись, не маючи нічого, тому що тепер всі мають його любити, тому що він такий. В реальному світі більше теми патріархату, але він також пересувається в Барбіленд разом з Кеном, який став стереотипним чоловіком, ну взагалі, як ви і хотіли. Як тільки директор компанії Mattel типу дізнався про те, що Барбі на волі, він хоче заманити її в коробку, щоб вона не заважала їхнім планам в реальному житті, тому що у них там все по-іншому, а в Барбі також по-іншому. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Одна працівниця в компанії Mattel виявилась власницею самої Барбі, але вона малювала сумні малюнки з нею, та загалом там піднялась тема того, що коли діти виростають, Барбі йдуть на аукціон та їх міняють і взагалі продають заради грошей. Ось ця тема там піднялась. Потім одна з дівчат назвала Барбі фашисткою через те, що вона насправді внушає комплекси своєю ідеальністю, та взагалі вона така погана, а не ідеальна, і взагалі вона не ламає стереотипи, а те, що вона наоборот їх створює. Власниця ляльки в реальному житті, як я вже й казала, малювала сум. Вона малювала малюнки з Барбі, де вона була сумною, в неї був целюліт чи щось типу такого. Коли Барбі знаходить свою власницю, вони їдуть в Барбіленд, а там же свій Кен з чоловіками. Ну, як ви розумієте, стереотип він привіз туди. І тому їм треба все це розгрібати. Вони це змінюють, розкриваючи тему фемінізму та рівних прав. Як вони люблять про це говорити, я не знаю. Трішки відійдемо, і ви знали, що фінал від людини, яка написала «Мадагаскар 3», тому, звісно, там з'явились меми. Ну а що? Трішки про акторів, якщо чесно, Райан впорався зі своєю роллю на всі 100, стьоп над Кеном. Як ви всі розумієте, Кен завжди був на другому місці, і вони це ідеально показали, особливо з таким актором. Тому це ідеально, він також дуже мемний. Якщо ви знаєте Емму Макі, то вона також була доволі харизматичною, і роль тут була точно не зайва. А в нас нова цікава тема. Так, фільм для дітей? Багато хто так вважає, тому що сама тематика Барбі здається дитячою. Але це, так би мовити, тільки обкладинка книжки, тому треба зазирнути глибокіше. Якщо бути чесною, то є тупецькі ситуації та дуже кринжові моменти, багато стереотипів та ці слова, які приводили до тями жінок, є в рамках. В Барбіленді керують жінки, нещасливі чоловіки, їх ніби взагалі немає. А у звичайному світі навпаки, чоловіки – це все.
Але жінки від цього не дуже щасливі. Ось ця тема взагалі доволі цікава, що вона підіймається в дитячому фільмі. Вау! Фільм натякає, що ненормально, коли одна стать панує, бо це точно хаос, як ми помітили, коли немає компромісу та розуміння. У фільмі в кінці таки кажуть, що ти не чийсь придаток чи доповнення. Ти – це ти, ти особистість, тебе не відображають речі або ще щось. Ти особистий і неважлива стать, колір та взагалі орієнтація. У фільмі довелось сказати у лоба те, чого боялись, проблеми нашого суспільства та довкілля. Як ми бачимо, звичайна лялька може бути ким завгодно, і космонавтом, і лікаркою, і бухгалтером, і купа всього. Посил не соромиться себе і жити як хочеш, живи як хочеш, все одно нас один кінець чекає. Загалом, фільм має руйнувати стереотипи ляльок, які вони самі нав'язали, худе тіло чи оце все. Так, існує купа ляльок на твій смак, але всі відразу думають тільки про одну блондинку зі світлим волоссям. Фільм орієнтований загалом на дівчат-підлітків, яким вже є 12 і більше, тому що в ньому є вікова позначка. Якщо чесно, якщо ви та сама людина, яка не сприймає європейські стандарти та норми, вам не раджу дивитись, тому що ви весь фільм будете злі цим посилом. Ми дійшли до цього, то хотіла сказати, що не знаю, чи рекомендувати вам, тому що комусь точно не сподобається. А якщо ви людина, яка прийшла посміятись та просто подивитись, то хай буде. Особисто мені сподобалося, в деяких моментах можна сплакнути, хоч фільм трохи нудний, без якогось там екшена чи щось подібне. Але можете подивитись та написати свою думку в коментарях, можливо, ви з чимось не дуже згодні, а може взагалі скажете кіно як кіно, що тут особливого? Ну а як завершення чи сенс, скажу вам, що фільм підіймає тяжкі теми, які ми не могли б сказати прямо, але комусь це не подобається, тому що в деяких моментах нам це подають дуже крінжово та дуже стереотипно. Я не знаю, чи взагалі так потрібно подавати подібну інформацію, але якщо навіть я зрозуміла, то думаю, вам також буде не дуже тяжко. Ви можете це подивитись, тому що він доволі цікавий та довгоочікуваний, але також буває нудно. І перед кінцем хотіла би вибачитись за те, що мене так довго немає. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Там дуже багато про мене та взагалі чому мене так довго немає. Я з вами всіма спілкуюсь і можу навіть подружитись. Тому всі туди, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Хоч це й було не по темі каналу, але я сподіваюсь, з вами буде цікаво. А з вами була Sonikka. Бувайте!